Повістки тим, хто ніде не зареєстрований. Якщо за постановою Кабміну п'ятсот шістдесят повістку можна направити людині поштою тільки за зареєстрованою місце проживання, тоді як Т Ц К може сповістити людину, яка ніде не зареєстрована, або ж зареєстрована на тимчасово окупованій території, або ж на території, де ведуться активні бойові дії? Якщо ця людина приїхала на неокуповану територію і не зареєструвалася як В П О, проста відповідь – ніяк, адже стандартними способами оповістити людину неможливо. Направити повістку немає куди і навіть направлення повістки за відомою адресою місця проживання не буде належним способом оповіщення, тож в даному випадку не буде адміністративної відповідальності. Але у держави є інші важелі, наприклад, повістку можуть вручити в громадських місцях, на вулиці, на блокпостах або ж при перетині кордону безпосередньо в пункті пропуску. Там теж працюють працівники Т Ц К. Або ж, можливо, за офіційним місцем роботи або ж навчання. Тож майте на увазі, для захисту своїх прав приходьте на консультацію до військового юриста. До зустрічі!